Це сніданок, прямий ефір.
Так, ну що?
Дякую, що з нами.
Доброго ранку, так, друзі, ми продовжуємо і зараз будемо говорити про святкову ілюмінацію. Ми третій рік живемо в умовах повномасштабного вторгнення. У нас попереду третій цикл різдвяно-новорічних свят. Але, тим не менш, різні міста по-своєму намагаються готуватися до цього і виживати. І тут, звичайно, на цьому величезна дискусія. Чи маємо право, чи не маємо права святкуватися, чи маємо право, особливо в умовах відключення світла, вмикати цю ілюмінацію святкову і витрачати на це все кошти. От наш Андрій Люховець розбирався взагалі, скільки це коштує
Та і дивіться, насправді, давайте зараз, Нелі, я пропоную не йти в ці етичні питання, ми окремо про це поговоримо. Просто Андрій, як кореспондент наш, зараз розкаже, що де горить і як горить. Андрію, тому що ми насправді ще не знаємо.
і скільки це коштує, так?
Ми хочемо це побачити і зрозуміти по містах розкладку, якщо можна.
Угу. Доброго ранку, колеги, ще раз. Доброго ранку, глядачі. Дивіться, я от зараз у Києві перебуваю на одній із найяскравіших колись, мушу зауважити, колись локацій. Це Хрещатик за моєю спиною, і у нього впирається вулиця Богдана Хмельницького. І от тут зараз поки що, от ви бачите таку картинку, так? Але колись тут от за моєю спиною мало сяяти ціле таке простирадло з ілюмінацій. Ілюмінації є, і в принципі, ну, могло б виникнути питання, що вдень вони не горять, так? А ввечері мали б горіти. От ввечері я вчора прийшов, щоб подивитися, як вони світяться красиво. Але і ввечері не світяться ці ілюмінації. І, знаєте, мушу сказати, що не тільки вулиця Богдана Хмельницького, але й весь Хрещатик вчора був без святкових ілюмінацій. Тобто вони висять, вони є, вони розміщені і традиційно мали б горіти на ось цих от стовпах, над вулицями, проте їх не вмикають. Я розумію, що з певних вимушених причин це роблять, але ілюмінації святкові не горять. І от святкова ілюмінація і ялинка, так як ви зауважили, це в принципі таке питання, яке кожна із міських рад уже третій рік поспіль між собою, хтось виносив це на громадські дискусії для того, щоб місто проголосувало потрібно, не потрібно. І, до речі, деякі із міст попередні роки не робили, цього року зробили. Зараз ви побачите перед собою інтерактивну мапу, де от я підготував, які міста, знову ж таки, встановлюють головні ялинки. І от мушу також зауважити ще один момент, що деякі міста будуть ялинки розміщувати, але у них ілюмінації не буде, а деяких містах навпаки. Отож почнемо із Києва. Тут і головна ялинка буде, скромна, маленька, але є, 6 грудня її встановили. Проте ілюмінації Київ зауважив, що як таких цього року не буде. У Львові цьогоріч теж ялинка буде. Її подарували місту. Це жива ялинка 18-метрова із ілюмінаціями у центрі міста, біля оперного театру. Також все ок, все буде. А Харків з ялинкою, але головну ялинку вже традиційно ховають у метро. На станції метро «Університет» головна ялинка сховалася, вона є, вона буде, і ілюмінації також будуть. І мушу зауважити, що Харків, до речі, по ілюмінаціях буде одним із найяскравіших міст в Україні. А ялинку Івано-Франківська також Встановлять, як минулого року вона буде штучною і з ілюмінаціями, з певними фотозонами. Також у міській раді зауважили, що біля ялинки вони будуть. Від початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях ялинку не ставили, але цього року вона буде. Про ілюмінації поки що в міській раді також не зауважили, чи будуть, чи не будуть. Можливо, також будуть дивитися по ситуації, яка складеться з енергосистемою. У Луцьку ялинка також буде і з атрибутикою та вімкненням ілюмінацій. Все ок. У Тернополі ялинка і ілюмінації теж будуть. У Рівному ялинка і ілюмінації є. Дніпро з ялинкою та з ілюмінаціями. Ужгород також в тенденціях свята. Полтава, до речі, попередні роки вони ялинку не ставили і виносили постійно на обговорення це питання. Цього року Полтава з ялинкою і з ілюмінаціями, тому що містяни визначили, що їм свято все ж таки потрібно. Одеса, ілюмінації, головна ялинка також будуть. Кропивницький без ялинки, але з ілюмінаціями. Це вказано на сайті міста. Кривий Ріг без ялинки, Житомир без ялинки, але з ілюмінацією. Вінниця також без головної ялинки, Черкаси без головної ялинки, Чернігів розглядали варіанти встановлення ялинки, проте відмовилися і головної ялинки там не буде. Тільки по дошкільних закладах, де буде відзначатися свято. Суми не будуть встановлювати головну ялинку, натомість вони прикрасять декілька живих ялинок навколо у центрі міста і це якраз таки святковими ілюмінаціями. Миколаїв без ялинки, Херсон також без ялинки, Хмельницький без ялинки, але місто все ж по-святковому буде вбрано. Обіцяють містянам певні фотозони святкові, де можна буде також подивитися на ілюмінації і все ж таки надихнутися святом. І Запоріжжя без ялинки. У багатьох містах варто зауважити, що на окремих локаціях будуть діяти також резиденції Святого Миколая. І як ви почули, що десь 60 на 40 розділилася Україна. Так, хто буде встановлювати головні ялинки, хто не буде. Але майже там 90-80% міст будуть святкову ілюмінацію все ж таки вмикати. Але чи потрібно це робити в умовах постійного відключення світла? Це також дискусія, яка і в соцмережах, і, в принципі, можна десь у транспорті дослухатися, подивитися на те, як от розділяються наші погляди стосовно цього. Чи затратно це для енергосистеми використання ілюмінації? Я розпитав якраз таки в Анатолія Фостика, це власник компанії, яка вже багато років займається виготовленням ілюмінацій для всієї України. І варто зауважити, що компанія Анатолія також, до слова, займалася виготовленням головних ялинок для України, і які от розміщувалися саме у Києві. І от що Анатолій мені розповів з цього приводу.
Ми робили ялинку на Майдані. Останню ялинку, яка була тоді, коли вона була підключена і працювала. На ній було 200 тисяч світлодіодів. Це, якщо по 200 діодів на одній гірлянді, то 1000 штук гірлянд. Кожна гірлянда має 20 метрів. Помножимо на 20 метрів, отримаємо 20 кілометрів. 20 кілометрів гірлянди.
Вона споживала 5 кВт, якщо вона світилась непреривно, безперервно. Але вона не світилась безперервно. Якщо візьмемо 50%, хоч там менше, там 30% було при переключеннях, але 5 кВт поділимо на 2, отримаємо 2,5 кВт. Це величезна ялинка висотою 36 метрів, вся нафарширована цими світлодіодами. 2,5 кВт, для тих, хто, може, не розуміє добре, як це виглядає, то я вам скажу, що кавомашина, наприклад, яка є в кожному бюро, споживає 2 кВт.
До речі, я хочу ще, знаєте, такий момент зауважити, що це от 12-13 рік, про який говорять, так, наш експерт. Але, ну, я думаю, техніка зробила такий доволі гарний крок у розвитку. І зараз світлодіоди, які використовуються в гірляндах, вони ще енергоспоживніші, ніж були колись.
Андрій, слухай, скажи, будь ласка, а що, якщо ми відключимо, наприклад, від мережі от цю ілюмінацію, яка є, та, і підключимо її до генератора, щоб воно працювало автономно від генератора? Скільки це коштуватиме?
До речі, це такі нескладні розрахунки. Більшість ялинок, які встановлюються, вони ж меценатами використовуються. І також, щоб не було дискусій, деякі із міст якраз таки ілюмінацію ялинок підключають до генераторів. І от проста арифметика. На один вечір працюючої ялинкової ілюмінації або вуличної вистачить одного генератора на 10 кВт. Подібні апарати, от, які ми використовуємо і для бізнесу, вони беруть десь 2,5-3 літра пального. А пальне зараз в районі скільки? 50-60 гривень, так його ціна? Це на годину 2,5-3 літри. Відтак, за розрахунками, 5 годин роботи гірлянд ввечері коштуватиме приблизно 750 гривень. Цифри цілком земні, реальні, і я думаю, що дискусій чи зайвих якихось маніпуляцій вони не потребують.
Ну, як сказати, Андрій, ти знаєш, цифри зрозумілі принаймні, а я впевнений, що як закинеш, одразу все підуть переводити у що завгодно, знаєш.
Думки?
Спасибі тобі, Андрій Люховець. І ви знаєте, справді тема чутлива дуже, дуже чутлива. Я от в Харкові був вихідними по справах і бачив, як приготувався Харків до всього цього. Харків, ну, не треба людям нагадувати і кожному з вас, що Харків – це прифронтове місто, там до Білгорода пішки дійти можна.
Насправді так.
І який чистий Харків, який він красивий, як там все заілюміновано, які там фігури красиві, парк центральний між Держпромом і годинником оцим, градусником, да?
Так.
Там Така казка просто. Я вам кажу чесно, Львів і Київ відпочивають. От покажи, будь ласка.
Тому що харків'яни, знаєте, залізобетонні, незламні. І насправді, от я вам зараз декілька світлин покажу.
Це я знімав якраз, бо
Це просто так, фотографії, які зробив Єгор.
я просто в шоці був, правда. Я просто для себе це фоткав, для того, щоб запам'ятати це, тому що у мене просто, ну, враження непересічні. А подивіться на асфальт. Там така мжичка була, все поприбирали, просто все поприбирали.
Харків дуже чистий і, незважаючи на те, що ворог б'є ледь не щодня по місту, харків'яни, от знаєте, якщо зайти в TikTok і просто ввести в пошуковику Харків, пишуть: місто, попри все, живе.
Ідеальна чистота.
Комусь це, до речі, якраз і не подобається. Для когось це справді дискусійна тема, і хтось каже, що а от, бачите, у нас такого немає.
Так. Ну дивись, не хтось, а конкретна людина.
Ви самі до себе
От ми навіть, щоб, знаєте, далеко не ходити, ми побачили TikTok такий, вибачте за це слово, срач, але це піднімається, зараз і буде підніматись. Громадянка з Ужгорода, громадянці з Харкова пише, да як так, да що ж таке, ви не економите світло, у вас така ілюмінація в Харкові. От у нас отак все в Ужгороді, у нас ми економимо і так далі, тому подібне. На що громадянка з Харкова у такій достатньо щирій, прямій, як всі харків'яни, формі каже, давайте так, шановна громадянка, ви приїдете з Ужгорода до Харкова, у мене квартира є вільна. Поживіть, будь ласка, і ви зрозумієте, що ми за кожну гірлянду, за кожне світло тримаємося. І для нас це дійсно важливо. А це про питання чутливості, питання контексту.
і за кожен новий день. Так.
І ми інколи просто не розуміємо один одного таким чином. Та? І я думаю, що ось це запрошення до порожньої харківської квартири Ужгородки залишиться просто порожнім, неприйнятим.
Не прийнятим, скоріш за все.
Та. Тому що в глибині душі ця громадянка з Ужгорода розуміє, що їй в Ужгороді трошечки легше, ніж людям у Харкові.
Без повітряних тривог, без комендантської години.
Ой!